Рубікон перейдено. США підтримують знищення російських винищувачів. Трамп попереджає Путіна: наступного разу зб'ємо. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Президент США Дональд Трамп заявив, що підтримує ідею знищення російських винищувачів у разі порушення ними повітряного простору країн-членів НАТО. Виступаючи під час Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку, американський лідер підтвердив, що вважає подібні дії виправданими. Водночас він не уточнив, чи братимуть у цьому участь американські військові. Натомість заявив, що дає Владіміру Путіну ще один місяць, аби той продемонстрував готовність до миру.
Члени НАТО повинні збивати російські літаки, якщо вони потрапляють в їх повітряний
Yes, I do.
Mr.
простір. Так.
President, any update on your talks with President Putin, and do you still trust
Пане президенте, а чи ви продовжите довіряти президенту Путіну?
I'll let you know in about a month from now. Okay?
Я вам дам знати про це за місяць.
Are you willing to provide Ukraine with security guarantees as
А ваш меседж, чи ви будете надавати Україні
Well,
European allies?
безпекові гарантії, подібно до європейських союзників?
that's later down the road. We'll be talking about that. Hopefully, we'll be in a position to talk about that a little bit later on.
Це трохи пізніше, ми поговоримо про це. Я сподіваюся, що ми будемо мати можливість поговорити про це, але трохи пізніше, зараз зарано відповідати на це запитання.
It's a little bit too early to answer that question. Yeah, go ahead, please.
Коментар Трампа викликав оперативну реакцію в Європі. Радник президента Литви з питань безпеки Дейвідас Матульоніс заявив, що чіткі сигнали з боку США важливі для стримування Москви. Водночас він підкреслив, що в подібних інцидентах важливо не допустити ескалації. Тверду позицію щодо порушень з боку Росії озвучив і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Виступаючи на засіданні Ради безпеки ООН, він попередив Москву: у разі нового несанкціонованого вторгнення в польський повітряний простір літак або ракета будуть збиті.
Be intimidated. I have only one request to the Russian government.
У мене є лише одне прохання до російського уряду.
If another missile or aircraft enters our space without permission, deliberately or by mistake, and gets shot down and the wreckage falls on NATO territory, please don't come here to whine about it.
Якщо ще одна ракета чи літак порушить без дозволу наш повітряний простір умисне чи помилково, вони будуть збиті, а рештки впадуть на територію НАТО. Будь ласка, не скаржтесь, ми вас попереджали.
You have been warned. Thank you.
У Нью-Йорку також відбулася зустріч Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. Після розмови американський лідер написав, що тепер повністю розуміє військову та економічну ситуацію між Україною та Росією. Зеленський, коментуючи цю заяву, зазначив, що не може розкривати подробиці зустрічі, але зазначив, що Трамп зрозумів, що Путін надавав йому неправдиву інформацію. Окрему увагу під час розмови приділили стану російської економіки. Як зауважив Зеленський, попри складну ситуацію, Росія все ще має ресурси для війни завдяки експорту енергоресурсів. Українські ЗМІ позитивно сприйняли заяву Дональда Трампа про те, що Україна може виграти війну та повернути свої території. Деякі коментатори припускають, що це може свідчити про зміну підходу США до війни.
Однак водночас президент США наголосив, що основну відповідальність за підтримку України має нести саме Європейський Союз. Державні ж ЗМІ Росії натомість акцентують на критиці Дональдом Трампом ЄС і мовчанні щодо прямої американської допомоги Києву. У пропагандистських випусках також з'явилися повідомлення про успіхи російської армії та проблеми в українських військах. Наразі світ уважно стежить за подіями, очікуючи, чи стануть заяви Трампа початком нової фази рішучих дій Заходу, чи залишаться лише гучними словами на тлі зростаючої напруги. Трамп вкотре б'є Путіна словами. Як думаєте, друзі, чи будуть дії?